Оп. Слухай, а дугу не загнуло? Привіт, мої любі! Як ваші справи? В мене, як бачите, усе більш-менш. Виїхали з Вовчиком сьогодні кататися. Ой-ой-ой-ой-ой. І... І що і? І сьогодні у нас просто такий план цікавий, скажімо так. Ми, по-перше, хочемо об'їхати водойми, ті, які найближчі до міста, можливо, десь скупатись, а також, що більш цікаве, ми сьогодні в пошуках болота. Як бачите, були дощі, є калюжі, отже, має бути і болото. Зараз його будемо шукати, да? Болото будемо шукати. Як це так? Будемо шукати, я тобі кажу. <laughs>
Ти знаєш, свиня скрізь знайде.
Це точно. Юрко, не переживай. Твої дуги сьогодні я почну робити. І фото, можливо, якийсь відосик тобі обов'язково скину. Ох ти, як гарно Вовчик талапнувся сюди. Так, далі Вовчик не знає дорогу, мабуть. <laughs> Мокрий. В мене, а в мене рівно підкап. Ой, йо-моє. <laughs> Ну, то ми його знайшли. <laughs> Вовчик тут далі дороги не знає. Тому що він же ж, скажімо так, не зовсім місцевий. Він років десять назад перебрався в наше місто.
А ми знаємо наші водойми, наприклад, з тим самим кумом, тому що ми, коли були малими, ми постійно до них ходили пішки. І ходили пішки через ліси і кудою завгодно. І отут от в цьому селищі колись електричка зупинялася. І ми їхали електричкою, а потім отсюдою пішки спускались вниз. Вчора був на тій водоймі, але автомобілем своїх возив купатись. І місцеві казали, що тут дороги вже давно немає. А якщо її немає, значить нам буде цікаво. Дивіться, тут кукуруза, тут кукуруза. У цієї дороги завжди були цікаві нюанси в тому плані, що вона йде згори донизу і постійно вимивало колії. Є де залізти в якесь багно і тому подібне. Вовчик зупинився, не знаю куди далі, <laughs> а я сам не пам'ятаю. <laughs> Це було років з двадцять назад. Поїдемо сюди. А, ну, це ми, скоріш за все, зараз спускаємось до цього ставочку, що знизу. А от і колії, бачите, які. Оп! Не втримав. Не втримав трохи. Нормально, цілий?
Бочину трошки забив.
Ну, цей ж об цей трохи.
А. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Коліно норм?
Та ні, то я коліном зацепився легенько. А бочину таки забив, а все все пішло, поняв?
Ага.
Якраз тазом.
Я поняв. Давай в тіньок десь зараз. Ох ти нагреб там, ох ти, йо-моє.
Держиться, держиться. А, все.
Йо-моє.
Надо ремонтуватися.
Ну добре, зараз тоді. Давай я свій якось десь поставлю.
Так, а що її? А, її просто провернуло, да?
Да. Це вже колись було.
Ну, добре, хоч не обламало. Йокарений бабай. Ну, зараз щось будемо придумувати. У мене тут отак от. Може, хто знає, де є отакі, знаєте, тюнінгові <clears throat> БМВшні болтики, в, в котрих так от відстягуєш, і таке напівкільце, і потім викручуєш. Якщо знаєте такі, і де їх можна придбати, напишіть, будь ласка, бо це херня трохи. Немає чим відкрутити. Я взагалі вожу з собою шестигранничок на чотири, щоб відкручувати цю лабуду. Але чогось сьогодні я провтикав його взяти. І от чим тепер викрутити, не знаю. Так, добре, поки що рекламна пауза, бо жарко в шоломі. Ех. Мокрий весь, весь мокрий. Тільки почали їхати. Ну, дванадцята година дня.
Та все нормально. Ради таких, заради таких кадрів і потрібно брати камеру. Блін, процес ремонту, я ще в ці рози залізу. Це шиповник, що це?
Шиповник.
Ох. От чому прелість китайців. Раз, раз і все, блін. Всього один
Слухай, а дугу не загнуло?
не загнуло.
Тільки цей провернуло трохи.
Да, я проверну. Ну, от тут того це кріплення трошки вроді. Щас гляну. Я ще прошлий раз, коли це був, теж ж навернувся, то там гайка всередині.
Ага.
Контргайка. То я її скрутив тоді, так і не накручував.
А.
Значить, не зря.
Все, все, збирай, збирай тепер, збирай. <laughs> Ключик на чотири на шестигранник не кидай, щоб ми могли закрутити бардачок. У мене, вон, бачите, все як положено.
Давай ліпучку. Давай ліпучку тобі дам. Ну,
Давай даш мені ліпучку.
що це за...
Ключики всі є, є насосик Беркут, є ремкомплект цього, бляха, колеса. Усе як має бути. Даже ізолента валяється. Тільки не суперова, біла. Треба знайти синю.
Не по канонам. Не по канонам.
<laughs> Це що, що хотів сказати. Ремонт закінчений. Можна їхати далі. Зараз той, той пілот, космонавт. Ага, що таке?
Все good.
Пише?
Да. Ці колії в траві можуть бути доволі небезпечними, як ви тільки що бачили. Ух! Там таке болото, що можеш не проїхати. Кажу, там таке болото, що можеш застрягти. Оп, зараз. Зараз, зараз. Ня, не розминемося. А, а спускайся потихеньку. О! Так, мені треба вилізти з колії. Бо... О, в принципі, далі норм. Прикольний підйом. А от тепер нам потрібно вниз. Ну, дядьки, і що далі? От така тут краса.
Зараз подивимося, чи скупнемося, чи не скупнемося. Ой! Що там таке вже в тебе знову? От ті китайські мопеди, бля.
Ні, та я розумію, що ти зараз скажеш холодно. Ні, вода тепла. Бля, значить, кипяток, да? Хреново.
Ну тут вообще чистенько.
Да. Даже, даже не з учетом того, що болтаю, як терпімо.
Ну да.